Говоримо з Анною Білівітіною, політологом. Пані Анно, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну що ж, давайте спробуємо тоді вже зрозуміти. От те, що зараз рекомендувала Єврокомісія. Давай, що це таке? Рекомендація, яка кого зобов'язує до чого?
Тобто ми говоримо зараз про ті вимоги Європейського Союзу до України, які були висунуті ще в червні 2022 року, під час, коли було ухвалено рішення про надання Україні статусу кандидату. Зараз Єврокомісія говорить, що Україна досягла певного успіху, виконала там 90% вимог, але має зробити ще певні кроки на шляху до вступу до початку перемовин про вступ в Європейський Союз. І наразі висунуті були декілька критеріїв, які Україна має доопрацювати. Рекомендації. Дві з них стосуються антикорупційного законодавства, це те, що Україна вже робить, і там остаточне рішення вже за парламентом. І ще дві вимоги дуже цікаві. Одна вимога про виконання умови рекомендацій Венеціанської комісії стосовно прав національних меншин, і ще одна вимога стосовно ухвалення закону про лобіювання. Ці умови зараз висунуті, але остаточне рішення по цим умовам буде прийнято 14 грудня під час саміту Євросоюзу. І до цього часу України є, до цієї дати України є час, щоб домовитись або про те, що про послаблення цих вимог, ну або погодитись на їх виконання.
Угу.
Але там є нюанси з умовою про лобіювання, наприклад, тому що це така дуже дивна умова. І, по-перше, вона раніше не звучала серед вимог до країнів-кандидатів на вступ в Євросоюз. По-друге, в самому Європейському Союзі це законодавство, в Європейському Союзі є законодавство, яке стосується лобіювання, але не у всіх країнах Європейського Союзу воно діє, воно не універсалізоване.
Угу.
Лише окремі країни мають формальне визначення, що таке лобіювання.
Пані Анно, а скажіть, будь ласка, а от в якому саме контексті від нас хочуть, щоб ми прийняли цей закон про лобіювання? Про яке лобіювання йдеться? Тому що коли я чую слово лобіювання або просто звичайний глядач чує слово лобіювання, це буде для нього це так. Хтось буде лобіювати, тобто просувати чиїсь інтереси, і тепер це буде законно, тобто в законі. Про що йдеться?
Лобіювання в Європейський Союз розглядає саме як боротьбу з олігархатом. Але насправді це один з інструментів щодо прозорості просування інтересів бізнесу, але це не є рецептом для того, щоб вирішити проблему олігархату в Україні. І лобіювання мається на увазі, що це встановлюються прозорі правила того, що окремі компанії можуть лобіювати власні інтереси, але вони мають звітувати про це. Це створюються спеціальні або в компаніях відділи, або, наприклад, є спеціальні компанії, які займаються GR, так званим, Government Relations, зв'язки з урядом і з державними органами, так, з урядом.
Державними органами, так.
І вони звітують повністю про свою діяльність. Вони потрапляють в реєстр лобістів. Такий реєстр, до речі, є в Європейському Союзі, і мається на увазі, що він має бути створений в Україні. Вони мають звітувати про замовників, про витрачені кошти. Всі замовники мають бути відкриті. Вони мають повідомляти і звітувати, скільки коштів вони витратили, які саме законопроекти або там інтереси вони лобіювали. Тобто це така велика, ну, частина саме національної культури. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді саме лобіювання, воно прийнято на законодавчому рівні і досить чітко регулюється. В Європі ситуація інша. Там багато країн взагалі немає визначеного на законодавчому рівні терміну лобіювання. Деякі країни регулюють лобіювання, але формально це не узаконюють і таке інше.
Угу.
Тобто тут важливим елементом для того, щоб прийняти це, є політична культура в країні, взагалі культура в країні. У нас бізнес ще не звик до того, щоб відкрито заявляти про просування своїх інтересів. До того ж, у нас ці демократичні інститути мають працювати належним чином, правові інститути, щоб все це було відкрито. Тобто, ну, формально країна може приймати
Угу.
на законодавчому рівні лобіювання, але важливо ж не лише формально, але важливо, щоб це ще й працювало. У нас були напрацювання, у нас були декілька законопроєктів, здається, 4 раніше про лобіювання, але жоден з них не потрапляв, не доходив до зали голосувань.
Ну, слухайте, по великому рахунку, це ж добре, коли звичайний український Електорат, так би мовити, представник електорату, тобто людина, яка буде голосувати, вона може розуміти, яка та чи інша компанія, структура, приватна компанія, не знаю, там великий холдинг чи щось таке, хто представляє їх інтереси, який політик. Ну, тобто, я ж про це ж, я правильно розумію? Тепер ми будемо розуміти, хто стоїть за тією чи іншою партією. Ну, тому що якщо ми кажемо про лобіювання саме в політичному колі, то це так буде виглядати. Коли якась компанія, якийсь великий бізнес буде фінансувати ту чи іншу партію, це буде відомо.
Дійсно, прозорість в цьому випадку – це дуже позитивне, дуже добре. І насправді лобіювання – це дуже хороший, сильний інструмент, дуже демократичний інструмент. Справа в тому, що у нас це слово має такий негативний, носить такий негативний смисл, бо всі ці роки, коли ми чули там, по телебаченню, в новинах про лобіювання, це малось на увазі якесь тіньове лобіювання чогось, що йде всупереч інтересам народу або країни, але вигідно окремим групам. Тому у нас таке, можливо, негативне ставлення. Але наскільки я знаю, досліджень таких соціологічних щодо ставлення українців до лобіювання не проводилось.
Угу.
Ми можемо лише думати, що така гіпотеза, що негативне ставлення сформоване на тому досвіді, який ми маємо. Але, в принципі, це дуже хороший демократичний інструмент. Але щоб він працював, мають працювати на високому рівні саме демократичні ці інститути і правові інститути.
Тоді давайте вже поговоримо про всі ці вимоги загалом. І згадаємо, що ставали членами Євросоюзу країни, які і половину того, що ми вже виконали, не виконували, але тим не менш вони ставали членами. Тобто, що їм допомагало і нам заважає?
Дійсно, багато в чому вступ до Євросоюзу – це таке політичне рішення. І ми бачимо досвід тієї ж Швеції, Фінляндії, які дуже швидко зараз стають так членами. І, в принципі, ми бачимо і досвід України, яка дуже швидко отримала статус кандидата. Це також багато в чому є такий
Угу.
політичний момент. І зараз важливо, щоб ми продовжували відстоювати власні інтереси, інтереси власної країни, бо серед цих умов є умови в окремих країн, які, наприклад, вимога щодо втілення рекомендацій Венеціанської комісії щодо прав національних меншин. Ця вимога, вона була зроблена з подачі Угорщини.
Угу.
Угорщина використовує цю ситуацію для того, щоб відстоювати власні інтереси. Власні інтереси в Європейському Союзі, фінансові.
Ну, власні інтереси і інтереси, в тому числі Кремля, якщо подивитися, що вони там кажуть.
Так, вони дуже, дуже так вигідно працюють на...
Тобто Радянський Союз з Будапешта пішов, але трошки залишив там. От ми те, що він залишив, зараз якраз із тим і розгрібаємо.
Так, так і є. І те, що робить уряд Орбана, це дійсно дуже відповідає інтересам Кремля. І тим не менш, тобто вони використовують цей інструмент для того, щоб отримати певні там кошти від Брюсселю. Але Україна, вона ж не мусить виконувати забаганки країн, які просто просувають там свої інтереси.
Угу.
Тобто ми маємо зважено підходити до тих вимог, виконувати ті, які дійсно потрібні, які відповідають інтересам нашої країни і інтересам, зокрема, вступу в Європейський Союз, але водночас не вестись на ті вимоги, які штучно створені окремими урядами. Тобто у нас є ще час для того, щоб вести перемовини і ці вимоги, які ми зараз отримали, так, не потрапили потім в остаточний документ.
Так. Дивіться, окей, якщо так робить, ну, точніше, не голосує за цю рекомендацію Угорщина чи Словаччина, це можна зрозуміти. А от чому не проголосувала Польща?
Перепрошую, чому не проголосувала Польща?
Рекомендація Єврокомісії, яку от ми зараз і обговорюємо з вами, її не підтримала Угорщина, Словаччина і Польща в тому числі. 5 країн її не підтримали.
У Польщі також так само є певні свої політичні інтереси у взаємовідносинах з Брюсселем щодо підтримки України, щодо війни України. Тобто, до речі, у нас з цими країнами є певні такі перемовини стосовно експорту з України, логістичні питання.
Угу.
Тобто все це ці країни просто вирішують через свій вплив на рішення Євросоюзу, вирішують окремі економічні питання і І так проявляють, таким чином проявляють.
Угу. Зрозуміло. Пані Анно, в рамках цієї програми ми досліджуємо ті чи інші події, які впливають, які мають свій вплив, і цей вплив буде відчуватися і надалі. І вибрали ми таку подію, а саме те, що Єврокомісія радить, тобто рекомендує розпочати переговори щодо вступу України та Молдови в Євросоюз. На вашу думку, ця рекомендація може вважатися, знаєте, як таким собі спусковим гачком? Тобто от тепер точно все буде добре, і ми вже стали на рейки, які на 100% проведуть до Євросоюзу. І причому достатньо такі швидкі терміни.
Мені здається, що така самовпевненість, вона була б зайва, точно. Це дуже хороше, це дуже позитивне рішення для України, але для того, щоб вступити в Євросоюз, потрібно зробити ще багато роботи, набагато більше, ніж вже було зроблено. Тому тут не можна бути впевненим, потрібно лише спрямовувати зусилля на те, щоб нарощувати темп тих реформ, які ми проводимо задля цього, і працювати з країнами-сусідами, з країнами-членами Євросоюзу, тому що наступного року у нас там вибори в Європарламент, і ми маємо бути впевнені, що у нас буде зберігатися підтримка і зараз, і після виборів.
Угу.
Тобто ми маємо багато працювати задля того.
Пані Анно, дуже дякуємо вам. Анна Білівітіна, політолог, зараз була з нами на прямому зв'язку.